Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. І працюємо сьогодні на доволі таки свіжій машині, не так багато вона прийшла після заводу. Ну і очевидно, цей кран ніхто не чіпав із заводу. Е, про що мова? <clears throat> Було відео там, де з заводу розвернутий був оцей кран. Е, ну, це рідко таке трапляється, що цей кран із заводу розвернутий. Частіше трапляється, що з заводу розвернутий ось цей кран. Я не знаю, чи пише мікрофон. Літера З зачинено, О odчинено, так? Мало би бути. Так само ви не сприймете, як я не сприймаю, проте заслінка, он, москвороти, так, завод для московитів пише. Оце у нас має бути закрите, донизу має бути відкрито. Натомість, ви можете бачити розслаблений тросик. Тросик розсла... Де? Розслаблений тросик. Оце заслінка відкрита в положенні З. І чутно за, ну я не знаю, чи пише мікрофон достатньо добре, але от зараз чутно, що вогонь, полум'я на всю працює. Зараз я натягую трос, закриваю заслінку. Чуєте?
Ау.
Як звук міняється.
На котлові?
І оце воно... Та то я відео пишу.
А, все.
Бо тут кран перевернутий на заслінці.
Да, да, да.
І от я ставлю у відкрите, а насправді закриваю. Тобто оці крани з заводу частіше перевертають. Це теж пильнуйте, майте на увазі. Це, ну, на машинах індивідуально треба мати на увазі. Разом боремо і поборемо.